Всіх вітаю. Спогади. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Це рік трагедії, рік аварії на Чорнобильській АЕС. Мені тоді було чотирнадцять років. Ну, влітку виповнилось п'ятнадцять. Я склав іспити у восьмому класі та поїхав собі у Підмосков'я. Там жили друзі моїх батьків, друзі молодості, ще з часів роботи після розподілу по закінченню університету. Я не пам'ятаю точно, чи були ці росіяни етнічними руськими, думаю, що ні. Але, може, воно так і було, тоді ніхто не звертав на це уваги. Але вони були чудовою сім'єю, неймовірно приємні люди. Тому, коли кажуть сьогодні, що росіяни завжди були такими, як сьогодні, я в це не вірю. Я просто знаю, що це не так. Чому я в цьому таки впевнений? Тому що коли я приїхав до них, вони намагались утворити для мене умови, до яких я звик, зробити все можливе, щоб мені було добре. Ось, наприклад, я не любив ніяких каш. Ну просто я не міг їх їсти. І я їм сказав з першого <laughs> дня, що ну не можу я їсти каші, не їм я. І ці люди купували заради мене більш дорогі продукти. А могли ж просто сказати, їж, що дають, ти все, чого виридуєш. Тим більше, що вони мене бачили, може, другий, може, третій раз. Наша сім'я, коли мені було десять років, то ми до них їздили. Ну, я тоді Москву побачив, я вже не пам'ятаю, мабуть, вперше. А голова їх родини, їх батько зупинявся у нас в Києві, коли був, ну, під час відрядження. І ось так вони поставились до капризного такого підлітку, <laughs> як до мене, з увагою, з увагою, як до гостя, з повагою, можна сказати. І купували, і готували під час мого перебування ту їжу, до якої, до якої я звик. Ну, не міг я їсти кашу. А навіть зараз соромно, коли згадую. В тій сім'ї були дві доньки, одна мого віку, а інша десь на десять років старша. <laughs> Мій брат теж був на десять років мене старший. За час мого двотижневого перебування там я більше спілкувався з моєю одноліткою. Це зрозуміло. Тільки два тижні, може, тому що ми думали, що я там буду більше часу, але мати отримала путівку до піонерського табору, до Виборгу в Ленінградській області. Тому через два тижні я поїхав додому, в Київ. Знаєте, ось відтоді, якщо хтось мені скаже, що росіяни на генетичному рівні, всяке таке інше, ні, це не так. Були там і добрі, і гостинні люди, їх було багато. Знаєте, мої батьки Хотіли надіслати їм грошей, ну, два тижні все ж таки. І я батькам сказав, що так, що я думаю, що вони <laughs> на мене, щоб мене годувати, втратили <laughs> більше грошей, ніж вони, грошей, ніж вони знік, звикли. Але ці люди відмовилися від грошей. От такі люди. І ви знаєте, сьогодні мені навіть неприємно думати іноді, що доньки тих людей стали сьогодні іншими, стали орками. Ну, хочу вірити, що цього не трапилось. Але знаєте, хто зна. І якщо ще й моя однолітка стала такою руською патріоткою або її діти путіністами, жахливо навіть про це думати, тому боюсь про це дізнаватися. Жили ці люди в, в такому військовому містечку, тому навіть коли ми поїхали, якось мої батьки їм сказали, що ми їдемо до Ізраїлю, і не знаю як, може іноді якось спілкувалися, але як мої батьки теж там жили, то знаєте, зв'язок з кимось, хто мешкає за кордоном, це могло бути не небезпечно для, для, ці, для цієї сім'ї. Тому зв'язок був утрачений, якось мої батьки ще спілкувалися, але я точно не знаю. Після цього в липні я опинився під Ленінградом, під Виборгом. <laughs> Я там був майже піонер-вожатий, тому що нас, наш отряд це був, там були діти різного віку, я там був самий старший, <laughs> може хтось ще був мого віку, але так трапило, я, я там був як третій вожатий. Я вам скажу, теж було нормально, не було там якихось суперечок, як між українцями та росіянами. Що було, вони тоді боліли за «Зеніт», ми за «Динамо Київ», то може щось таке сказали образливо один-два рази, та на цьому, на цьому це припинилося. Пам'ятаю, як наші хлопчики, може років одинадцяти, якось вони побилися з місцевими і прийшли до мене, щоб розібратися. Там вони сказали, що прийшов якийсь підліток ще вісімнадцять років, і він там почав за ленінградських хлопців як <laughs> битися чи якось погрожувати, то вони до мене прибігли. А що ж робити? Пішов я з ними туди, почав розбиратися, що там трапилося. Я вже не пам'ятаю, хто там був правий, не правий, але те, що оцей вісімнадцятирічний хлопець там, як би сказати, підстрікав їх битися, то це мені дуже не сподобалося. То я сказав цьому хлопцю, чи якщо ти хочеш так побитися, то можеш побитися зі мною. Ну, я тоді займався боротьбою, <laughs> був такий <laughs> не тендітний хлопець. А цей вісімнадцятирічний, він казав там, ну, про нього казали, він казав, що він боксом серйозно дуже займався. Ну, то я йому сказав, ну, давай, поб'ємося. Ну, він же підбурював молодших битися між собою. А там я навіть не пам'ятаю, пам'ятаю, що не було нічого серйозного для бійки, чесно кажучи. То коли я запропонував цьому боксеру побитися, знаєте, <laughs> я тоді побачив, що таке налякана людина. Бо він же, знаєте, такий боксер, не знаю, що він там був за боксер, але так він, ні, ні, то нащо, то втік просто. Боксер ні, Може, він був такий боксер, як я був балериною. Чи можна з цього зробити висновок, що всі росіяни такі? Звичайно, що ні. Ще пам'ятаю, коли ми прилетіли до Ленінграду, то прямо в аеропорту нас перевіряли на рівень радіації. Перевіряли в щитовідній залозі, залозі та в печінці. А ще перевіряли, чи забруднені радіацією наші речі. Ну, такий спеціальний прибор прикладували та дивилися. У мене, я пам'ятаю, щитовидка, щитовидка була нуль, та печінка теж була нуль. А мої штанці були у мене для тренувань штани, то сказали, що це там був високий рівень радіації, то їх забрали, а потім повернули. Ще щось в мене забрали, щось ще повернули, я все не пам'ятаю. А у одного мого товариша були кросівки нові, новесенькі, не надягнені ще. То теж сказали, що велика, великий уровень радіації, теж забрали в аеропорту і не повернули. Знову сказати, що це всі росіяни такі були, я думаю, це теж неправильно. Думаю, що таке могло трапитися і не тільки в Росії, в Радянському Союзі. Я, знаєте, не люблю, коли через який один випадок говорять, що всі вони такі. Ні, росіяни теж різні. Принаймні вони були різні. І багато хто з них був схожий на нас. І в піонерському таборі було моє перебування нормальним, добрим. <laughs> Пам'ятаю, що там тільки були проблеми з їжею, ну, тому що навіть ленінградці вони казали, що це тому, що з України продукти до Ленінграду, до Виборгу вони не постачали. А я ж такий, що я люблю смачно поїсти і багато <laughs> поїсти. До речі, тоді, в той рік, в Україні було дуже багато продуктів, тому що ніхто не купував, усі боялися. То їли, що в них було. Я пам'ятаю, як е, рибу ловили, теж не давали ловити, але ми ловили. Я ніколи не був рибалка, але так з друзями любив ходити, то й мені <laughs> щось теж перепадало. Але там в таборі ми, що ми спокійно собі бігали за територію, там був так, тоді такий, пам'ятаю, невеличкий такий ресторанчик, то ми там купували собі шашлики. Дуже було дешево і дуже смачно. То так мені <laughs> ми проблему цю з їжею вирішили. Коли тоді вже повернувся в Київ, то я пам'ятаю, що вже сказали, що не так небезпечно, тому що рівень радіації поменше став, йод вже розпався там наполовину, що лишилося, це стронцій, а це вже на багато років. Але я, знаєте, я знав особисто людей, які померли через те, що отримали велику дозу радіації. І радіація, вона якось не була повсюду однакового рівня. Вона якось була місцями, десь багато, а десь зовсім майже нічого. І це не залежало так від відстані від атомної електростанції. Навіть десь восени надрукували мапу з рівнем радіації. І місця з високим рівнем радіації були повсюду, але це було місцями. Але і там, де, здавалося б, їх не мало бути, чи, е, там те, Теж як в якомусь місці можна було отримати цю дозу, велику дозу радіації. Не знаю, чи пояснив хтось, як радіація розповсюджувалась, але <laughs> для мене це лишилось неясно. Так от, що я можу сказати? Нормальні були там люди в Ленінграді. І, знаєте, дуже важко зрозуміти, як оці звичайні діти стали такими дорослими орками. І як їх діти стали орками, навіть ще більшими орками. От не можу я цього пояснити, не можу. До дев'яносто першого року ми були різні, але багато в чому схожі. Я б сказав так, ми були схожі і в чомусь різні. Натомість тепер ми лише в чомусь схожі і зовсім, зовсім різні. Добре, я не живу в Україні багато років, але як я бачу українців і росіян сьогодні, це дуже різні народи. Це не залежить від генів, бо є ж русські і в Україні, але вони українці. А ті етнічні українці, що живуть в Росії, перетворилися на руських орків. Думаю, що багато хто підпав під пропаганду. Може бути, але це дуже сумно. Чесно, це дуже сумно, дуже сумно спостерігати за тим, що росіяни роблять на українській землі. І сумно, що росіяни не розуміють, що саме вони і розпалюють цю ненависть між народами, як вони говорять, братніми. Чи це братні народи, це ж совєтська пропаганда, але ж все ж таки. Обстрілюють міста та селища і кажуть, що ви, українці, нас зрадили. Поясніть мені, в чому зраду? Що в їхніх головах? Звідки це в їхніх головах? Не знаю, дуже сумно. Якщо вам подобаються мої відео, поширюйте серед друзів та в своїх соцмережах. Залишайте в коментарях вашу думку щодо того, що сталося з росіянами. Дякую, всім добра.